Тут теж була велика соснина, вирізали, а це вже молода така виросла. Буде ліс колись. Зараз зовсім інакший ліс. Оце колись був запуст. Дуби вирізали, і отакий молодий ліс росте. А я продовжую далі йти лісом. В лісі гарно. Ліс змінився. Хто колись в цьому лісі був, а довгий час хто не був, то може заблудитися. Тут колись звалося запуст, а за такі хащі. І є навіть тут модринова посадка. Зате деякі свині хазяюють по повній. Вітер, трошки прохладно, то через те й комарі не дуже кусаються. Такий вітер дує. Отут росте барвінок, а біля цього барвінку буває трапляються сироїжки. Але ж дуже вже сухо. Через те їх там, певне, навряд чи вони.